По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в етері «По факту». Це прямий етер і «По факту» це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та стопфейка, видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Отже, мене звати Вікторія Єрмолаєва і ми починаємо.
По факту.
Ще раз нагадаю, що у нас оновлений час. Тепер ми виходимо щопонеділка та щочетверга саме о 10-й, одразу після новин, у прямому етері. Тому ви, як завжди, можете до нас долучатися 0800 30 40 33. Це телефон прямого етеру, або й можете писати нам на Viber 067 67 404 76. Розвінчуємо фейки, маніпуляції, міфи, стереотипи, все, що розповсюджує Російська Федерація, зокрема. А я не знаю навіть, з чого сьогодні ми будемо починати із кандидаткою соціологічних наук і керівницею проєкту дослідження дезінформації в тексти Оргвей Юлія Дукач з нами в студії. Привіт.
Вітаю!
І Євробачення, і коронація, так звана інавгурація Путіна, і 9 травня. З чого ж почати?
Я думаю, що все ж таки, оскільки прямо зараз іде той самий парад Червоною площею в Росії, то це визначає такий символізм нашого випуску.
Так. Сакральний день для Російської Федерації, для російської пропаганди, день, на якому, мені здається, навіть ґрунтується більша частина всієї тієї брехні, яку розповсюджує Кремль.
День, в який набагато більше виходить новин, ніж зазвичай, оскільки дуже багато вони хочуть сказати своїй аудиторії через них. Дуже символічно насичений день, і мені здається, те, що інавгурація була буквально за 2 дні до цього дня, то це взагалі перенасичує інфопростір ось цим символізмом, який намагається розвивати Росія.
Які вони наративи розповсюджують? Ну, принаймні, що в нашому інформаційному просторі, це те, що ми побоюємося, що росіяни можуть посилити свої атаки на українські міста і на лінії фронту посилити наступи. Ну, це об'єктивна інформація, ми розуміємо, що цього можна очікувати. Що ж вони зі свого боку розповсюджують?
Зі свого боку, насправді, все легко. З року в рік наративи майже залишаються незмінними. Фактично, 9 травня – це день, присвячений повністю оцій викривленій історії, яку створює Росія, яку поширює за межі самої Росії. І тому, власне, сьогодні це день оцеї репрезентації цієї викривленої історії. І тут, якщо ми подивимось російську стрічку, ми побачимо, що, на чому вони наголошують. По-перше, це, звичайно, святкування офіційні. Це Кремль, це Москва, це парад, це привітання Путіна, привітання всіх офіційних осіб і так далі.
Другий слой – це окуповані території. Вони підкреслюють, що всі окуповані території щасливі приєднатись до символічного простору Росії. Вони підтримують всі ці акції, всі ці безсмертні полки, вони кладуть квіти, вони випускають на ось федеральні канали привітання Пушиліна, вони фактично ось легітимізують окуповані території як частину Росії і дуже часто, власне, іншим частинам Росії не дають слова, а дають слово, от, власне, новим територіям Росії. Таким чином, власне, посилюють ось це приєднання. І, звичайно, третій слой – це вихід за межі сам ось російських територій, але таке створення ілюзії про всесвітній вплив. Та ось ця багатополярність, про яку вони постійно наголошують, це якраз про те, що в Сіднеї там пройшов якась акція вшанування, там безсмертний полк Франції, десь в якихось країнах Латинської Америки, Африки, всюди, де є якась російська спільнота, фактично ось цей день 9 травня стає ідеальним днем для того, щоб мобілізувати всі свої спільноти і примусити їх створити ось цю ідеальну картинку до їхнього основного свята.
Побєдобєсія. Є таке прекрасне слово, визначення, яке з'явилося після 2014 року, після того, як Росія почала окуповувати українські території. Це дійсно виглядає як побєдобєсія. Діди воювали, оці портрети фейкові на паличках, які вони носять на свій парад, і є купа різних розслідувань журналістів, що це дійсно фейкові фотографії, взяті з інтернету, і люди навіть уявлення не мають, чий портрет вони там несуть, але це все під спільним соусом, що це спільна перемога, одна на всіх, ми за ціною не постоїм і можемо повторити. Оце такий наратив, який теж з 2014 року лунає, і що, ну, ми бачимо, що вони повторюють.
Повторюють, так, вони <laughs> дійсно можуть повторити, і вони готували до цього дуже давно і активно, і насправді повторювали набагато раніше, ніж у 2014 році, коли окуповували частини Грузії, та вони, власне, повторювали всі ці свої наративи і свої акції з військових парадів в інших містах, інших країнах. Тому ми бачимо, що цим і відрізняється ось ця політика пам'яті Росії, що вона спрямована на активізацію і на мобілізацію населення в бік ось цієї війни. В той час, як в Європі ми бачимо, що це дійсно, ось, до речі, один з наративів, який Росія поширює, що в Європі не пам'ятають, в Європі відмовились від цього, да, там, що це була велика трагедія, Друга світова війна, і в Європі про неї забули. А насправді мова йде якраз не про забування, а про вшанування і про зробити все, щоб це не повторилось.
Так.
Та ось це ніколи знову. Фактично, і російські наративи, вони кажуть, що в Європі досі там нацисти, фашисти, тому що вони не вшановують на достатньому рівні події Другої світової війни. А проблема якраз в тому, що вшановують, але точно не в такий як спосіб мобілізувати своє населення захотіти ще війни, тому що просто самої там самих яселок, самої, як та ось ці багато фотографій про те, як візок перетворюють на танк та саджають дитину вдягнуту форму.
Угу. Дитячий візочок, так.
Так. Ось, власне, коли ти з самого дитинства вдягаєш військову форму, то потім набагато легше погодитись на це вже в дорослому віці, вдягти справжню.
Ой, це взагалі. У нас є телефонний дзвінок від слухачки. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви телефонуєте?
Добрий день, доброго здоров'я. Ну це не слухачка, а слухач.
Слухач, о, перепрошую, мене, бачите, дезінформували.
Володимир Бориспіль. Доброго ранку, доброго здоров'я. Ну, по даній темі я би висловився так, що світ не зробив певних висновків або не доробив по темі світової війни 40-х років. <clears throat> В дійсності джерелом нацизму була, є і буде завжди Москва, а не Німеччина. І німецькі військові частини готувалися до війни на території Радянського Союзу.
Так.
І це всім відомо.
А питання є у вас якесь до Юлії Дукач?
У мене таке питання, що мене найбільше турбує, це те, що вісь зла, яка формується, вона єдина і немає різних коментарів на цю тему, вони всі єдині. А от вісь добра не підтримує, є різні погляди на ініціативу Макрона. І це мене турбує.
Дякую вам за коментар. І я нагадую, що ви слухаєте «По факту». Ми говоримо вам наживо із кандидаткою соціологічних наук, керівницею проєкту дослідження дезінформації в тексти Org.ua. Юлія Дукач сьогодні з нами в студії. Тож пишіть, дзвоніть і також долучайтесь до наших обговорень. Сьогодні дуже важливі, цікаві, цікаві теми, тому що сьогодні 9 травня, це в Росії відзначається доволі гучно, саме під визначенням побєдобєсія, як на мене, тому що це не день пам'яті, а день, коли всі масово п'ють горілку і вдягаються у військову форму, тому що святкують війну. І от якщо говорити про те, чим вони лякають росіяни, я маю на увазі своє населення, там же ще й були такі ж погрози дзеркальні, так, нібито Україна буде атакувати російські міста в День перемоги.
Так, насправді, от якщо ми подивимось стрічку новинну та за останні декілька днів, то серед неї будуть, крім ось ці підготовки до свята, інаугурації, там розмірковування про те, чи будуть змінені там міністри в Росії. Серед цього, звичайно, вони постійно нагадують, що Україна продовжує обстрілювати мирні міста, або, як вони кажуть, громадянські об'єкти та нафтопереробні заводи.
Вони постійно наголошують на продовженні тероризму, і фактично вони постійно залякували і готували до того. Знаєте, насправді таке віддзеркалення, от як ми в українському інфопросторі готуємось при там будь-які якісь свята чи визначні дати, ми знаємо, що Росія може посилювати атаки в ці дні, там, та, як на Великдень. А так само і вони віддзеркалюють, що ніби це ж Україна атакує Росію, і тому на будь-які такі визначні дати треба бути обережним, тому що Україна буде намагатися атакувати, буде пробувати робити терористичну атаку там під час інавгурації. І ось як добре, що під час інавгурації була погана погода, і значить, що українські дрони не могли долетіти до Москви. З одного боку, це, звичайно, якийсь певний комплімент українським та можливостям і спроможностям долітати до Москви, але варто пам'ятати, що це є підміною якраз реальності, коли та, власне, агресором стає Україна, а не Росія, яка продовжує бойові дії на території України і регулярно запускає та ракети і, власне, обстрілює і Херсонщину, і Нікополь, і Сумщину, і Харківщину з постраждалими.
Ну, так. І нагадую, що ми говоримо у програмі «По факту», що понеділка і що четверга, і про інавгурацію так звану вже згадали. Чому кажу так звану? Тому що незаконна ця інавгурація, як і президентство Путіна, ми його не визнаємо президентом після того, як вибори проходили на окупованих територіях України. А це і політика Громадського радіо, зокрема. І от докладніше про те, чому так звану інавгурацію називали коронацією в етері «По факту».
По факту.
Отже, коронували царя.
Так. І насправді дуже багато писали про те, що ви що, ви що, ось західні спостерігачі називають Путіна царем, але насправді гімн Глінки, який використовує вже традиційно під час інавгурації, там, де слався русский цар, та там же насправді вже друга версія, там слався руська земля чи якось так. Тобто ви не праві, Путін не цар. Я насправді майже ніде не бачила оце Путін цар, крім російського інфопростора, де вони казали, що ось це дуже хибне, що головне це не Путін цар, головне це велика Росія із тисячолітньою історією.
Путін не цар, Путін Бог, Путін наше все.
<laughs> Так, головне, щоб не тиран.
Ну, так, і як же ж проходив весь цей шабаш, хотіла сказати, скажу, захід в Росії, і що, як супроводжувався інформаційно?
Ну, проходило насправді все традиційно, та це класична церемонія, там Кремлівський дворець, якому все це відбувається, і навіть бачила у нас в мережі та нарізку, що з року в рік інавгурації за інавгурацією Путіна картинка майже залишається незмінною. Тобто це формат залишається сталим. Ну і це взагалі просто характеризує якраз ось цю російську інформаційну політику, що там дуже багато уваги приділяють ритуалам, які підкреслюють певну стабільність, та і ось ця от стабільність вибирати одного і того самого президента, інавгурація виглядає так само, та, власне, і всі як там потенційні нібито опозиціонери, хто мертвий, а хто через технічні там, да, не були допущені до виборів, та, власне, і ми бачимо, що ось ця от відтворюваність, вона зберігається, і я майже впевнена, що якщо ми подивимось новини з попередньої інавгурації Путіна, там буде майже те саме, що і сьогодні, але з єдиною відмінністю, що цього разу вони так само, як і українці, звертали увагу, хто із західних партнерів та послав когось бути присутнім фізично на інавгурації. Так само і росіяни, вони рахували і звертали увагу, що ось до нас там на інавгурацію прилетіли ті-то, ті-то, ті країни і ті країни. І знову ж таки це про ілюзію всесвітньої підтримки російського режиму.
Чому ілюзію?
Ну, по-перше, та ось ми бачимо ті аргументи від Франції, які казали, що наявність там французького посольства і присутність на інавгурації не означає підтримку, визнання і так далі. З одного боку, це сумнівний аргумент, та, власне, присутність на офіційних подіях, її все ж таки можна розглядати як певний вид легітимізації цих подій.
Так.
Але з іншого боку, все ж таки, та присутність це не означає не підтримку або певну критику. І в той же час ми бачимо, що коли та Росія пише, хто був присутній, Росія не пише, хто не був присутній.
Угу.
І тому, коли ми бачимо і особливість російської інформаційної стрічки, що вони кожен маленький інфопривід запаковують в окрему новину. І виходить, що якщо ми побачимо підряд 10 новин про те, що від різних країн хтось був там на інавгурації або приїхав, або офіційно привітав, подзвонив, написав, або вів пряму трансляцію, то в такі моменти у нас виходить ось ця от ілюзія, що та майже всі підтримують. Та, хоча мова йде про певний от якраз простір російського впливу, країни Центральної Азії та окремі країни там Латинської Америки, Африки і окремі якісь там випадки країн Європи, там, де встановились такі проросійські режими, як в Словаччині, наприклад, або в Угорщині. І ми бачимо, що все разом, та ось ці там умовні 10 новин роблять ось цю ілюзію масової підтримки, просто через трансляцію фактів. І це знову ж таки про інструмент російської пропаганди, що вони не завжди пишуть фейки. Вони просто конструюють свою новинну стрічку таким чином, щоб навіяти певну ідею і ось таку ілюзію там всесвітньої підтримки або ось цього там багатополярного світу, де Росія насправді один із важливих полюсів.
Росія ж дуже важливий полюс у нас у всіх сферах нашого життя, звісно, ну, принаймні вони так себе позиціонують і такими себе вважають. Як вони, біднесеньки, пережили, що вже який рік поспіль не потрапили на Євробачення?
Та, Євробачення, ну от, напевно, їм пощастило, бо Євробачення у них в стрічці небагато, бо так багато приводів, яке там Євробачення. Та? От. Але насправді, якщо дивитись глибше, то можна побачити декілька напрямків, де Росія працює і відпрацьовує тему Євробачення. І, наприклад, в офіційних медіа новин мінімум. Єдине, на що вони звертають увагу, це на участь Ізраїлю в Євробаченні. І це така певна специфічна форма вотебаутізму, що ось, дивіться, Ізраїль допустили до Євробачення, потім вони обов'язково транслювали новини там про зміну пісні та від Ізраїлю в Євробаченні. І зараз вони вже там остання новина це про те, що та, власне, разом з конкурсантами від Євробачення там приїхав голова Служби безпеки Ізраїлю, тому що бояться нападу, атаки і тероризму. Та, і таким чином вони ось ненав'язливо, нібито нейтрально транслюють оцей от вотебаутізм, та що ось <laughs> Росія не бере участь в Євробаченні. Хоча в той же час проросійські пропагандисти і російські пропагандисти, вони вибирають найтакі яскравіші скріни з Євробачення, там з костюмами максимально відвертими, та, і кажуть, ви дійсно хочете бути частиною ось цього, та, і ось ця от загниваюча Європа, та, ось ця ЛГБТ-пропаганда.
Не дай Боже, ще й прапор ЛГБТ. Так, це дуже страшно, звісно, це найбільша проблема, яка може статися з Росією, це однозначно. А в лаптях з горілкою, але без ЛГБТ-пропаганди. І якщо говорити про Євробачення, вони активно ж розганяють ще й знову, що українці нацисти, і ще одне підтвердження вони знайшли в світшоті Джері Хейл, на якому було написано щось про Бандеру.
Бандерасяга, та. Але насправді це варто відмітити, що це все ж таки, та, Детектор медіа звернув увагу на це, що це понеслось російським, польським твіттером, що це саме була кампанія націлена в Польщі. Причому, що ця фотографія з цим светром, вона з'явилася ще минулого року, і це вже точно не свіжий контент. Тут варто якраз звернути увагу на те, що якісні інформаційні кампанії, вони відбуваються в потрібний час. Тобто, фактично, вони знайшли дискредитуючий контент, який тримали аж до того моменту, коли на темі Євробачення буде сконцентровано найбільше уваги. Та, і ось намагались дискредитувати учасниць від України за допомогою старого матеріалу, який притримали ось до сьогодні. І зараз ми бачимо, що це теза про те, що та, ось Бандерсяга та що ой-ой, Бандера, а це ж такий неоднозначний персонаж там для польської пам'яті, історії. Це, власне, та теза, яку розкручують польські радикальні там національні угруповання, вона знаходить своє відображення в певному маргінальному твіттері. І тут же, звичайно, не обійшлось без впливу Росії, тому що Росія допомагає розкручувати через ці маргінальні угрупування ось цю тезу і поширювати її. В той час, як на офіційних російських і відверто російських, там відомо, що це російські ресурси, цієї новини немає, але ось, власне, в сфері соціальних мереж Росія прикладає дуже багато зусиль, щоб будь-яка дискредитація України, вона розходилась максимально широкою аудиторією.
Ну і вони ж такі ще ображені, що Росія не бере участь у пісенному конкурсі Євробачення від початку Великої війни, але ж кажуть, що їм і не треба начебто. Вони ж можуть зробити свій конкурс.
Це новини, які лунають там щопівроку, хтось в Росії, хтось із режисерів обов'язково скаже, що Росія легко створить своє там інтервідія якесь чи щось на кшталт, і що якщо вони вкладуть достатньо грошей як призовий фонд, то весь мір к нам приїде.
Звісно, я вже бачу цей конкурс. Учасники від Росії, Білорусі і Еритреї.
Та, ну, ще можуть Казахстан залучити та інші партнерські держави того регіону.
Перше, друге і третє місце. Ну, воно, звісно, звучить абсурдно, звучить через таку призму злості і образи. А якщо так пройтися останнім тижнем, може, щось важливе за цими гучними подіями ми пропустили і залишилось воно на фоні, але теж неслося з російської фейкової пропаганди.
Ну, власне, звичайно, що в центрі нашої уваги це їхня ось це зміна взагалі смислів 9 травня, і вони вже сьогодні починають казати, що це не день перемоги над фашистською там Німеччиною в 45-му році, а вони кажуть, що це день перемоги над сполученою фашистською Європою, яка була отримана як там одним лише Радянським Союзом, і що таким чином вони продовжують ось цей дискурс про те, що фашистська Німеччина фактично не була переможена в той момент, і що сучасний Європейський Союз наслідує цю риторику і досі. Та? Тобто вони створюють вже сучасного ворога і нашаровують на якісь старі дискурси. І в такий момент, власне, у них посилюються теж новини про бойові дії. І, власне, кожного року я спеціально проглянула якісь старі наші випуски та моніторингів дезінформації, побачила, що до кожного 9 травня було очікування, вони намагались постійно взяти якісь там нові населені пункти і показати свої перемоги під 9 травня. І що це те якраз, що і сьогодні ми бачимо ось цей певний спроби там якогось героїчних ривків під 9 травня, щоб показати, що ми все ще сильні. Але при цьому вони продовжують активно транслювати всі обстріли, всі їхні наслідки. Вони ніколи не пишуть про загиблих дітей, але вони постійно пишуть про повітряні тривоги. І, що мені дуже сподобалось, вони цитують Суспільне. Єдиний нюанс, що я довго не могла зрозуміти, що вони цитують Суспільне, тому що вони цитували «общественне».
А нас теж, до речі, так називали.
Общественне радіо.
Общественне радіо. Так, вони ж заблокували сайт громадського радіо Роскомнадзором, рішенням, це, здається, що і в 16-му році було, і вони писали, що ми саме общественне <laughs> радіо. Тож вони переводять так і суспільне, і громадське. Суспільне і громадське, шановні слухачі і слухачки, це різні медіа, наголошую.
Да, але я просто собі уявила, якби ми писали там РІА новини, та, там якісь перекладали. Та, але насправді вони постійно пишуть про те, що воно, як там вибухи знову відбулись там в Харкові, пише общественне. Та. Або та ось це те, про що ми вже розмовляли, це про ось цей такі абстрактні висловлювання, що тривоги лунають, вибухи відбуваються. Єдине, що побачила, що вони актуалізували і посилили кількість повідомлень про ополченців і про, ось знаєте, ця риторика, яка була, власне, до 9 травня зазвичай актуалізувалась, про ось цих там партизан, про ополченців, які, і в першу чергу вони зазвичай з Миколаєва кажуть, що у них там є свій підпільний рух, і вони транслюють цей підпільний рух в російських новинах. І це теж ось такий окремий вектор, як вони створюють ілюзію, знову ж таки, ось цієї масової непідтримки фашистського київського уряду та <laughs> режиму, що у них є свій там підпільний рух, а насправді найчастіше цитата йде окремих там якихось місцевих, які давно вже виїхали блогерів проросійських. І таким чином вони ось створюють ілюзію масової підтримки Росії на територіях, які Росія ось-ось захопить. Там в Харкові кажуть, що люди, що типу ЗСУ не може працювати в Харкові, бо там місцеві здають їхні позиції росіянам. Та?
Ну, звісно.
В Миколаєві є партизани, які там, та, підпільний рух, які теж там борються на боці Росії. А на Херсонщині, звільненій частині так само. І ось ці такі інфоприводи, які нам здаються, ну окей, ну вони так транслюють, та й хай собі транслюють, ну там нам же вже все одно, ніби, що там думає російська аудиторія. Але коли я бачу, що там і соціологічні опитування показують, що певна невеличка, на щастя, частка української аудиторії теж схильна читати російські новини, щоб знати, що у них там, та, нібито критично, нібито я їм не вірю, але просто дивлюсь, що вони там, який треш вони генерують, то варто бути обережними, тому що ось якраз такі повідомлення, вони можуть підсвідомо сприйматись як близькими до правди.
Угу.
І тому, власне, я дуже не раджу українцям, якщо у вас немає необхідності досліджувати це по роботі, так, як у нас,
Як у нас з текстами і стопфейком. Я краще не читати.
краще не читати. Так.
Я би насправді з радістю не читала би, але вимушена це робити, тому що для вас ми надаємо вижимки найкраще. Можна просто по факту слухати і більше не ходити ні на які ресурси. Просто щоб розуміти, якщо несеться, чи це щось наше внутрішнє, чи може це правда, чи все ж таки це російська пропаганда, дуже треба в цьому розбиратися. І я дякую за нашу розмову. Хочу нагадати, що у «По факту» оновлений час в етері о 10-й, одразу після новин, щопонеділка та щочетверга, але всі попередні випуски, вони теж дуже цікаві. Можна завжди слухати на нашому сайті, громадське.радіо він називається, також на наших подкаст-платформах, теж і у нашому додатку. Заходьте. І на цьому я дякую Юлії Дукач, це кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти org.ua. Нагадую про те, що мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.